П'ятниця, 13 січня, це новини на ТВ7.
У Маріуполі відкрили так званий пункт незламності. Розмістили палатку серед руїн.
Сотні містян стоять у чергах за їжею, аби отримати кашу та шматочки хлібу.
А захисники міста Марії презентували документальний фільм. Деталі у випуску.
З вами Олексій Кириленко та Наталія Богиня. Вітаємо!
Пункт незламності серед руїн. У Маріуполі на площі Перемоги розгорнули палатку на чимале приміщення пару обігрівачів. Та й робота їх сумнівна, адже електрики у місті практично немає. Дорослі та малеча у куртках і шапках. На відкритті під спалахи камер росіяни видавали дітям азбуки та вітали зі святами. Утім, маріупольців там було значно менше, ніж пропагандистів та окупантів. Про це повідомляє офіційна влада міста.
Черга за теплою їжею. Усе заради одного, аби вижити. Така нині ситуація в Маріуполі. Сотні людей годинами чекають на морозі свою тарілку каші та шматок хліба. І це в 21 сторіччі люди без тепла, газу, води, їжі та домівок. Суцільні розрухи – те, що принесла ерефія нашій землі.
Ми живемо в історичні часи, самі виборюємо майбутнє, яке хочемо бачити. Захисники Маріуполя презентували про це документальний фільм. Його назва «Азов. Історія, яка продовжується». У ньому йдеться про відчайдухів, які власними силами намагалися деблокувати Маріуполь. І навіть попри окупацію міста не зникли та продовжують воювати.
Маріуполь, центр міста, драматичний театр.
21 день триває героїчна оборона фортпосту України Маріуполя. Щодня захисники міста, перебуваючи в повному оточенні, мужньо та самовіддано б'ють ворога, знищують техніку, знищують генералів, офіцерів, солдат Російської Федерації.
Шануємо наших героїв і підтримуємо мирних. Колядки сьогодні звучали в стінах «Я Маріуполь, Тернопіль». Творчий колектив другої бібліотеки завітав до центру переселенців. Вони послухали авторські та традиційні колядки. У святковій атмосфері співали та спілкувалися у дружньому колі. А ще бібліотека організувала збір книжок та передала їх в центр.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Відбулося чергове засідання Ставки. Питання номер один – це Соледар, Бахмут і боротьба за Донецький напрямок. Також президент Володимир Зеленський у зверненні розповів. Обговорив з лідерами європейських країн постачання зброї, про безпеку з представниками Кіпру та Люксембургу. А з президентом Кенії підняли питання продовольчих хабів в Африці. Окрім цього, президент розказав, що через національну платформу United 24 зібрано вже більше 10 мільярдів гривень на допомогу країні.
Це напрямок відбудови України, тобто це генерація коштів для відновлення, зокрема житла для українців на територіях, які постраждали від російських ударів та окупації. Станом на цей день тільки через United 24 зібрано вже близько півмільярда гривень від людей з понад 100 країн для відновлення житла.
Остання ніч видалась найскладнішою у Соледарі. Ворог кинув ледь не всі основні сили на Донецький напрям та намагається наступати. Про це сказала заступниця міністра оборони України Ганна Маляр. Але нашим бійцям вдається втримати оборону. Сумнівів немає, що Україна поверне свої території.
До Кобзона відправилися вже близько 20 тисяч солдатів. Такі втрати у росіян під Соледаром та Бахмутом. Про них в інтерв'ю нацканалу розповів радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він каже, на Донеччині РФ зібрала чимало зеків та вагнерівців, яких власне командування навіть не рахує.
Готуємо ще 2 мільйони сміттєвих пакетів. Саме таку за кількістю армію намагається створити РФ. За оцінками нашої розвідки, країна-терорист планує другу хвилю мобілізації. Туди потраплять ще 500 тисяч росіян, а це на 200 тисяч більше, ніж в першу. Щоб це зробити, вносять нововведення у закони РФ, а також триває активна підготовка навчальних центрів.
Маскарад від окупантів. Росіяни перевдягаються у форму ЗСУ, аби обманути наших військових. Зокрема, український піксель на одязі ворога помітили в районі Кремінної. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Українців попереджають про можливі провокації московитів під чужим прапором. А ще просять звертати увагу на деталі, бо для своїх окупанти вдягають на ноги червоні, білі або сині стрічки, щоб їх могли відрізнити.
Потрощили 16 автобусів, а ще автівки, склади та електромережу. У Херсоні росіяни обстріляли базу, де була припаркована комунальна техніка. Попередньо під час атак дістав поранення один з охоронців.
Випустили з десяток снарядів. Уночі на Дніпропетровщині від обстрілів постраждала Марганецька громада. Окупанти гатили по ній з важкої артилерії, а вже зранку накрили Нікополь. У місті потрощені багатоповерхівки. Поранених немає.
На Харківщині ворог обстріляв Куп'янський район, вдарив по п'ятиповерхівці та приватних будинках. Унаслідок травмовані двоє чоловіків 75 та 68 років. Вони у лікарні у середньому стані.
Тероризують мирних і на Донеччині. Московити накрили область градами та артилерією. Атакували Вугледар, Курахівку, Хромово, Соледар та Сіверськ. Потрощили будинки, підприємство та колишній інститут. Є поранені.
На Херсонщині росіяни тиснуть на місцевих, ходять по будинках та вишукують людей з проукраїнською позицією. Тоді як у Мелітопольському районі, що на Запоріжжі, проводять фільтрацію. А от на Донеччині планують маскуватися під цивільних. Це дані нашого Генштабу.
Стало відомо про замовлення цивільного спецодягу з логотипами «Роснефть» та «Електросталь» для особового складу одного із підрозділів загарбників, що діє на Новопавлівському напрямку у Волноваському районі Донецької області. Очевидно, що з певною метою противник намагається приховати свою належність до російських окупаційних військ.
І це всі новини випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Телеграм. Спокійного вечора. Побільше нам гарних новин. Бережіть себе.